Всім привіт! Сьогодні будемо закривати рибку в автоклаві. Рибка почищена, помита, відрізана голова, хвостики. І яка була крупненька рибка, повідрізали плавнички. Баночки помила, 4 горошинки перцю і невеличкий шматочок лаврового листочка в кожну баночку. Щільно закладаю рибку. Заклала рибку. Рибка повинна бути на 1,5-2 см нижче від верху баночки, від кришки. Дуже повні не набирайте. У мене вийшло 7 півлітрових баночок. З рибки в мене було 2,5 кг вже готової почищеної. Далі додаємо сіль в кожну баночку по пів чайної ложки. Далі додаємо олію по 1 столовій ложці в кожну банку. Рибка буде готуватися у власному соці. Воду ми не додаємо і більше нічого не додаємо. Автоклав у мене автоматичний, не потрібно біля нього стояти і все контролювати. Набирається температура, час, відлік часу, і все готово, все вимикається і чекаєте охолодження. Так, далі закриваємо кришками. У мене євробанки з єврокришками. Просто закручуємо кожну баночку. Дуже зручно, не потрібен ніякий ключ. І не потрібно накачувати тиск перед приготуванням в автоклав. Закрутила, закладаю баночки в автоклав. В цьому автоклаві можна закладати навіть одну баночку. Від 1 до 8 півлітрових або літрових баночок. Далі заливаємо воду. Воду потрібно налити на 2 см вище кришок банок. Це приблизно 10-12 літрів. Я ще точно не знаю. Більше 10 літрів. Я минулого разу зливала в каструлю, вона в мене на 10 літрів, то вона була дуже повна. Ну, там 11, мабуть, 12 літрів точно було. Я заливаю звичайною холодною водою. Водичку залили, закриваємо кришечку.
Закручуємо. Як завжди, по черзі, одна навпроти іншої. Ось так. Я тут не зажимаю, я просто прикрутила до кінця. З єврокришками, я вже казала, тиск попередньо зараз нам накачувати не потрібно. Якщо звичайна банка з кришкою закрита ключем, то потрібно тиск 1 атмосфер накачати. Все, далі піджимаю по черзі, щоб рівненько, рівномірно у нас закрилася кришечка. І підтискаю ключем. Також по черзі. Думаю, це вже показувати не потрібно, це всі знають. І так до кінця піджимаю. Піджимаю, затискаю, як це правильно сказати. Ось так, гарненько. Я вже вимкнула розетку. Зараз все покажу. У мене тут стоїть щуп до кінця, щоб не випадав. Притиснули ось так до упора, до кінця. Сам автоклав ввімкнула в терморегулятор. Ось. А терморегулятор ввімкнула в розетку. Вибираємо температуру 110 градусів і час роботи 30 хвилин. Так, час 30 хвилин, температура 110 градусів ставлю. Все. Зараз вімкнеться тен і почне набирати температуру. Тут все в нас закрито, щоб тиск не виходив. У мене пройшло всього 5 хвилин, і я вже бачу, що температура почала підійматися. Все працює, можна йти відпочивати або займатися своїми іншими справами, а автоклав все зробить за вас. Добре, що він автоматичний, це дуже зручно, не потрібно за ним слідкувати.
Він набере потрібну нам температуру до 110 градусів, вімкнеться таймер 30 хвилин відлік часу. І все. І пройде 30 хвилин, і він, терморегулятор, вимкнеться. І потрібно далі чекати охолодження. Так як в мене євробанки з кришками, мені потрібно дістати їх, коли температура знизиться до 60-70 градусів. Вони повинні бути ще гарячими, і тоді ми їх дістаємо. Спускаємо тиск плавно, поступово і дістаємо вже наші баночки з гарячої води. Якщо у вас звичайні баночки закриті ключем, потрібно чекати, поки температура знизиться до 30 градусів, не більше. Тому що якщо більше, то баночки можуть понадуватися, кришечки і позривати баночки. 30 і менше, тоді дістаємо звичайні баночки. І знову привіт! Сьогодні вже ранок. Вночі закінчив роботу мій автоклав. Вночі я дістала баночки. Ось так виглядає рибка у власному соці. Воду я не додавала, як ви пам'ятаєте. Кришечки рівненькі, все як потрібно. Ось так просто ви їх не відкриєте. Потрібно пустити повітря і можна відкривати. Я вже одну відкрила, покажу вам. Дуже смачна рибка, дуже м'яка. Кісточок не відчувається, навіть там, де була крупна рибка, в ребрах, наприклад, зовсім не відчуваються кісточки. Видно, здається, так? Дуже смачно. Солі те, що треба, я так скажу, бо бачила багато хто додає на півлітрову баночку чайну ложку солі. Це багато, не додавайте чайну ложку. Пів чайної ложечки – це те, що треба. Хто любить дуже малосольну, таку можна навіть трішечки менше додати. Таку без гірочки, половинку чайної ложечки. У мене була така трішки з гірочкою. Вона солоненька, але не пересолена. Смачна. Чайну ложку – це дуже багато. Тому кажу, не додавайте. В цілому автоклав у мене пропрацював 5 годин. І потім я дістала рибку вже. Така гарний колір такий став жовтуватий у неї. Дуже ароматна і смачна. Після запуску автоклава в мене пройшло майже 2 години. Це він набрав температуру 110 градусів і пройшло півгодини приготування. Потім він вимкнувся і 3 години майже з половиною там він охолоджувався. Ну, в цілому працював 5 годин до температури 65 градусів. Коли було 65, я його спустила тиск поступово, потихеньку, і відкрила, дістала гарячі баночки. Спустила воду в автоклаві, а потім дістала обережно баночки. Ось так за 5 годин можна зробити смачну рибку в домашніх умовах. Тому, хто ще не купив автоклав, вагається, всім рекомендую. Забула вам ще показати, який я для себе зробила висновок. Краще рибку солити всю, щоб вона рівномірно пройшла сіллю, тому що так виходить, що верхня рибка більш солона, знизу менш солона. Звичайно, якщо його перемішати і зробити от таку кашу з нього, то буде дуже смачно. Але нам же ж потрібно і гарно, і щоб смак був. Тому в слідуючі рази я буду кидати сіль у всю рибку, перемішаю рівномірно, щоб розподілити сіль по рибці, а потім вже буду закладати рибку в кожну баночку. Я для себе тут вирахувала, що солі я взяла на 7 півлітрових баночок приблизно 22 грами. Тому в слідуючий раз по такому розрахунку я буду солити свою рибку. Так як тушонку з м'яса також я солю, все м'яско відразу, я не кладу в кожну баночку сіль. Все м'яско рівномірно по солі однакове. Так я вирішила, що й з рибкою буду робити. Мені так більше подобається, коли смак рівномірний. Тому ось так. Кому цікаво, робіть також. Всім дякую і пока-пока.